Відстрочку в застосунку «Резерв Плюс». Уже з листопада Міністерство оборони України планує додати таку опцію для студентів денної форми, людей з інвалідністю та багатодітних батьків. Це усуне бюрократичний процес, оскільки не потрібно буде йти у Т Ц К, запевняють у Міноборони. Крім цього, у додатку можна буде і продовжити відстрочку. Також у відомстві обіцяють із жовтня запустити сервіс рекрутингу у «Резерв Плюс», щоб охочі уклали контракти з військом та змогли швидко і легко знайти бажану вакансію.
Ми хочемо, щоб людина, яка має підстави для відстрочки, наприклад, це багатодітний батько або мати, наприклад, це студент денної форми навчання, наприклад, це людина з інвалідністю, не писали заяви, не писали її від руки, не ходили в Т Ц К, а могли в декілька кліків сигналізувати про свою готовність отримати відстрочку в резерві і автоматично отримати примітку про те, що відстрочка вже валідна і вже діюча.